Всім привіт! Сьогодні хочу показати одну з недавніх активностей на біржі Binance. На гаманці Web3 відбувався TGE, або, як кажуть в народі, токен сейл. Суть якого полягає в тому, що ви можете придбати токен перед лістингом за низькою ціною. Для цього ви вносите в загальний пул свої токени BNB на 2 години. Після цього, в залежності від внесеної суми, ви отримаєте алокацію. Частина ваших BNB повертається назад, а на решту ви отримуєте новий токен. Зазвичай такі сейли прибуткові і дозволяють отримати декілька іксів до витрачених коштів. Зараз я покажу покроково, як брати участь в таких сейлах. Розпочнімо. Для початку вам потрібно токен BNB. Його ви можете придбати або взяти позику. А також потрібен гаманець Web3. Як його створити, можете переглянути у відео на каналі. Перераховуємо кошти на гаманець Web3. Натискаємо «Отримати». Вибираємо зняття з біржі Binance. Обираємо токен і мережу BEP20. Продовжуємо. Вибираємо необхідну суму. Зазвичай максимально можна внести 3 BNB. Підтверджуємо. І очікуємо зрахування коштів. Після чого переходимо до самої події, натиснувши на банер про неї. Натискаємо Депозит BNB. Обираємо суму. І знову підтверджуємо вибір. Тепер залишилось дочекатись закінчення розподілу. Таймер показує, скільки часу залишилось. Після завершення потрібно знов зайти на сторінку події і отримати свої токени, натиснувши на кнопку Claim. Отримані токени ви можете продати, одразу натиснувши на кнопку Trade, або перейти у гаманець. Вибір продати токен чи тримати його залежить від вас. Я в свою чергу одразу покрив витрачену суму BNB, а решту токенів Bedrock тримав. Для обміну використовуйте кнопку Swap. І уважно перевіряйте, чи ваш ордер в обробці, тому що інколи, підтвердивши ордер, він не обробляється і потрібно підтверджувати знову. Підсумки. В подальшому ціна виросла ще більше. Витративши 5,2 долара, вдалося отримати чистий прибуток 30 доларів. Незважаючи на те, що частину токенів Bedrock я продав одразу. В пул вносилось 0,81 BNB. Підписуйтесь на мій телеграм-канал. Там розказуємо і повідомляємо про багато актуальних подій, в яких варто брати участь. Якщо у вас ще немає аккаунту Binance, обов'язково реєструйтесь. А щоб зробити це з додатковою вигодою, реєструйтесь за посиланням під відео і отримайте знижку на торгову комісію.